Так, ну мені треба чекати когось може. Я вже став краще. Набагато.
Увага всім.
М.
Ось цей ні я знову прийшов.
Який я ніндзя? Я був просто шедлецьким, но тепер я став кращим.
Коротше, гра починається знову.
А? Треба біжать, напевно. Стоп, так це не один ікс один. Об'ївся блох? Що ти хочеш зі мною зробити?
А то не бити. Хватить бити мене.
Що ти хочеш зі мною зробити?
Цей, знаєш що? Знаєш? Ікс один, да?
А?
Знаєш один ікс один?
Ну так, я його створив.
Добре, дивись. Ось що я тебе.
Що?
Я тебе заразив, але я це зроблю.
А як це заразив?
Перестань мене бити.
Так а як це заразив? Скажи, це як він мене заразив?
Хватить. Хватить це робити.
Так як ти, так як ти мене заразив?
Хватить мене вбивати.
І, і, і що зі мною станеться? Просто скажи.
Ти заразишся просто. Я буду тебе
Е, Ти, типу, м, заразив мене і потім ти зможеш е, контролювати мою пам'ять?
Я тебе можу управляти Зробити, що ти, що ти утонув даже, бо возраст.
Так почекай, типу ти проникнеш в моє сознання і все?
Ти мене знаєш, я не знати.
Ні, ні, ні гадки.
Перестань мене бити вже. Ти вже задрав бити.
Я, мені треба прокачувати. І я знаю, як ти, я, здається, зрозумів, як тебе визвати. Я просто сяду за генератор, і ти прийдеш.
На, блін, відійшов. Відійшов.
Йди до мене, йди до мене, йди до мене.
Відійшов. Відійшов від мене. Мене, блін. Що?
Відстань від мене.
Що, блін? Тобі сказав, ясно чи ні? Відійшов, блін. Відійшов, я тебе тобі сказав.
А як? Так ти в курсі, що якщо ти мене вб'єш, то ти не зможеш мною управляти?
Да відійшов ти від мене, блін.
Ні.
Твою мову ти не розумієш.
Розум... Розумію, але... Але ти монстр. А монстрів треба уничтожати.
Я. Хватить мене бити. Я тобі це тобі сказав, блін.
Дай мені мою улюблену жарену курочку пожрати.
Нічого не
Мені пожрати.
Не надо, відійшов. Я тобі сказав, відійшов від мене.
I'm sorry, boy.
Я паралізую.
Ну і як ти мене паралізуєш? Ой! Чому я не можу двигатися? Я не можу двигатися. Ти мене типу...
Тепер я можу управляти.
Що?
Я тепер можу тобою управляти. Це можна сказати, що ти клон.
А може, може, типу, ти покинеш це тіло і мною будеш управляти, бо це так вроді працює, чи ні?
Я можу Собою тобою управляти. Ти хоч знаєш, хто я?
Нет. Але м, твоя тв... доза, доза цього паралізовання вже закінчилася. Ти думаєш, хто я такий, щоб виходити із паралізовання твого?
Га, хватить це робити.
Я рахую, що безсмертний.
Ні, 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 ні. А!
Пробач, але я. Але ми... я вкрав в один ікс один на твої аналізи, і, і, і зірка це ти. І, як, і якщо я її розламаю, то твоє життя закінчиться.
Расширение территории!
Ти аніме передивився. Ще, блін, скажи, що ти час вмієш зупиняти. А. Я його вбив. А він був слабаком. Ха!